Сьогодні би хотів з вами поговорити про молитву дією або про те, як ми насправді міняємо реальність. Деякі мої християнські друзі кажуть мені такі речі. Недавно мав навіть одну зустріч, де вже так дуже сингульовано я почув. Старша людина прожила дуже гідне життя і на 90-му році свого життя мучиться. І людина, котра прийшла, я спілкувався з його дочкою, вона переживала сердечно за нього, вона говорила правдиві речі. І коли я почув фразу «але за що він так страждає», я зрозумів, що треба записати цей ролик. Ми не розуміємо, як християни, що відбувається, коли ми ходимо до церкви і молимося, коли ми молимося вервичку, коли ми накопичуємо енергію молитви в наших провідниках, коли ми ближче відчуваємо Бога в нашому серці. Ми не розуміємо, що далі. Ми думаємо, що в той момент, коли ми з Богом поспілкувалися, то ми, запросивши Його в наше життя, дали Йому всі важелі впливу, і Він буде міняти в нашому житті реальність. Ми не розуміємо, що в світі пізнання добра і зла реакцію на зло має давати та людина, в чийому полі воно проявляється. Недавно я записав був один з шортів, де я сказав, що ключа, як повпливати добром на зло, ніхто не має. В плані ніхто не має кінцевої формули, як ощасливити все людство і побороти все зло. От що я мав на увазі. Бо цей ключ в кожного з нас є в серці. Цей ключ кожному з вас підказує в той момент, коли у вас проявляється певна проблема чи певний тип негативу, власне, сам Христос, сам Логос. Це якщо в християнстві. Якщо в інших релігіях, то або ваш пророк, або ваш ангел-охоронець, або Бог, так як ви його відчуваєте. Ну, релігій ж є багато. І зрозумійте, головним є дія. Дія внаслідок віри. Це, до речі, поєднує і католицьку, і протестантську течії, які в певний момент розділилися, і це була одна з претензій Лютера, до речі, я би сказав, справедлива. Тому що спиратись тільки на віру, спасіння через віру, а інше тільки на діла, це безглуздо, бо ми не є людина, яка має тільки праву чи тільки ліву руку. Так не буває. Віра мене надихає зробити річ. Віра мені дає сьогодні натхнення говорити до вас. Є тут одна достойна людина, яка тут все влаштувала і знімає це. Ви розумієте, що це є співпраця людей? Вони двоє зібралися, щоб донести до вас інформацію про що? Сьогодні про молитву дією. Мені дуже важливо, щоб ви зрозуміли, душа, котра приходить в світ пізнання добра і зла, вона приймає варіант зла, який має втрапитись в її житті. І, будучи вогняною істотою, каже, я маю більше світла разом з Богом, щоб подолати це зло. І ви кажете мені, ну але чому це не відбувається так просто? І чому воно так болить? Та тому, що якщо воно не буде для вас рідним, якщо ви не будете його відчувати в глибинах вашого серця, якщо воно вас не задіне за частину вашої душі, і ви не повірите, що ви є частиною цієї проблеми, ви не відреагуєте щиро.
Ви відреагуєте просто ментально і поверхнево. Тому, коли ми приходимо в цей світ, ми вибираємо дану родову лінію, як досконала душа. І я говорю про втілення, а не перевтілення. З інших роликів на моєму каналі ви можете зрозуміти різницю. Де ви вибираєте цю родову лінію, в якої в генетичному коді у вас записана інформація про всі 7 колін роду, які були до вас. І вона в часі вашого життя природньо декодовується. Вам є природньо відчути той чи інший злий нахил. Ви його вважаєте своїм. Ви вважаєте, що ви це хочете. У вас реально бажання виникає зробити той чи це чи інше. Ну, якщо не зло, то попущення мінусове. І саме важливе, що християнство вчить не боротися зі злом, так як я це бачу. Хоча є там багато різних цитат, які треба правильно зрозуміти. Бо коли ми говоримо про вогонь, який приніс Христос, і каже, як я хочу, щоб він розгорився, ну він ж точно не був якимось піроманом. Він не хотів спалити світ. Ні, він говорив про вогонь духа. Треба розуміти контекст. Так от, оцей вогонь духа, який ви проявляєте в ситуаціях, які є для вас неприпустимі морально, це є той момент, коли ви, звертаючись до Логоса в серці, просите, щоб він дав вам силу відреагувати по-інакшому, ніж реагували ваші предки. Якщо ваші предки, і там вже є купа заповідей Божих, які ви розглядаєте. Хоча насправді, якщо ми християни, то ми маємо розуміти, що Христос приніс в одному варіанті, ось я даю вам одну нову заповідь, в іншому варіанті дві заповіді. Христос не приніс 10 заповідей. І насправді 10 заповідей в Декалозі немає, там значно більше законів прописано, якщо ви їх вчитуєтесь. Так, сингульовані вони в 10. Я не буду дискутувати. Але там же ж, де вони сингульовані в 10, якщо ви прочитаєте той декалог, то ви побачите, що там написано, що він Бог, який що робить? Благословляє в тисячному коліні, але тих, що йому протистоять, що робить? Проклинає до третього і четвертого, тобто до сьомого. Ну, це до тих людей, які зараз мені скажуть, що не існує карми, ну, тобто закону причини наслідку, що діти не відповідають за своїх батьків і так далі. Ну, я ж розумію, бо я чую ті всі течії. Так от питання є в тому, що на рівні науки доведено, що ваша генетика на вас впливає. Тому питання дискусії релігії з наукою може бути тоді, коли є потреба. В даній ситуації нема потреби. І Старий Завіт, і Новий Завіт говорять про те саме. Бо коли прийшли до Христа і спиталися, це він за свої гріхи страждає чи своїх батьків, то Христос відповів. І не за одне, і не за друге, а для третього. Він не сказав, що одне і друге неможливе. Давайте розуміти контекст. І от з того розуміння правильного контексту ми тоді кажемо, що душа прийшла, вибрала хиби цього роду, і навіть якщо їй 90 років, і вона жила, жила, жила повністю морально чистим життям, вона прийняла на себе хрест свого роду і страждає різними хворобами. Хтось фізичними проблемами, хтось ментальною деменцією. І в тому стражданні приймає участь вся родина, бо хтось тоді мусить тій людині допомагати. І ті люди достойно несуть той хрест, який Христос поніс теж на Голгофі. Наше життя не складається з безглуздих терпінь. І Бог в жодному випадку нікого не карає.
Карає сама себе людина, котра вибрала прийти в світ пізнання добра і зла, і котра хоче жити неморальними законами. Ота людина дійсно себе карає. А людина, яка живе в контакті з логосом, вона відчуває, для чого це, а коли знає, для чого це, вона допомагає. Але для цього треба розуміти, чого ми сюди прийшли, як ми сюди прийшли. Про це будуть інші ролики. Радий був з вами поспілкуватися. Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.